Future.
Усім привіт! Слава Україні! Ну що ж, ми продовжуємо завоювання світу, і у нас лишилася одна нація, це корейці. Ми будемо продовжувати їх завойовувати для покорення всього світу. Також у е, цьому відео я буду діяти як обично. Все, що треба коментувати, я коментую, що не треба, прискорюю. Робимо населення, прокачуємо бібліотеку. А ви не забувайте підписуватися на канал, класти свої лайки, лишати коментарі і заходіть на групу Фейсбуці Прикарпатські ігромани. Не можу не замітити, що ця карта мені нагадує е- карту перед цим, коли я завоював Росію. Так само було якось, е- води майже не було, а було тільки, був тільки суходол, також були гори, е- тільки була зима. Так, що ж, починаємо розбудовувати наш, наше, скажімо так, основне місто, столицю. Будуємо об'єкти. Також не забуваємо про військові об'єкти. Так, будуємо сенат. Це важлива, важлива, так сказати, споруда в грі. Не забуваємо також робити каравани і робити купців, які будуть нам добувати рідкісні копалини. Так. Що ж, ми бачимо, що караван готовий. Як обично, заходить розвідка ворога, розвідує територію. <clears throat> Так, думаю, що треба побудувати нам казарму.
І так бачимо, що ми суперника обігнали у рахунку. От нам трошки не вистачає ресурсів іменно на побудову армії. Так, що ж, підтягуємо нашу, наше продовольствие. Так. Будуємо побільше ферм. Так, далі розбудовуємо військові об'єкти. Так, є у нас танчики. Так, є вертольоти. Вертольоти дуже добре себе показують у, в обороні військ. До речі, і не забуваємо коло всіх редутів класти П В О. Так, на нас вторглися наші вороги. Ми їх атакуємо, обороняємо наш, нашу територію. Так. Так, прокачуємо, поки військові тримають е, наші кордони, ми прокачуємо е, нашу бібліотеку і решта установ. Так. Е, я так думаю, що треба буде в бібліотеці відкрити нові, нові уровні і побудувати ще одне місто, щоб підтягнути їду. Так. Будуємо ще пару казарм.
Так, бачу, що противник е, по рахунку від нас відстав конкретно. Е, бо я бачу, що він не дуже, е, не, верніше, бачу, що він, ну, якось не робить якихось таких великих наступів, не чинить великий опір. На початку ще щось було, а тепер майже нічого нема. Тому я думаю, що противник не дуже сильний. Ну, а як обично, гра покаже нам. Так, займаюся розбудовою інфраструктури. Підтягую ресурси. От якраз е, дерево ми підтягнули, лишилося ще підтягнути залізо і їду. Так. Так, що у нас тут? Добавити ще пару вертольотів, я думаю. Так. Так, більшу половину бібліотеки ми вже прокачали, можна сказати.
Так, ну що ж. Є в нас нове місто. Можемо покласти нове місто. Так, але напевно я в цьому місті добавлю ще поля, щоб продукції у нас було вдосталь. Ось. Добре. Так. Йдемо класти нове місто. Я думаю, що його покладу подалі. Тут є нафтові родовища, тому будемо класти подалі. І армія близько, до речі, беремо вільних мешканців, робимо редут. А ще краще робити пару тут редутів. І, напевно, я тут буду класти воєнну інфраструктуру. Так, ще один вільний мешканець. Найкладе казарми. І ще один найкладе танковий завод. Так, набираємо ще мешканців. Побільше. Побільше не скупимося. Їх є куди оприділити. <clears throat> Так, кладемо ще шахту. Напевно, ось тут. Також кладемо так, нафту віддобувати. І робимо тут війська. Так, дивимося. У нас тут є корисні копалини. Папірус. Плюс десять дерева, плюс десять знань. Це дуже добре. Так, будуємо тут також артилерійну фабрику. Так.
П В О, обов'язково П В О. І потрібно ще авіабазу і ракетні шахти. Ракетні шахти будемо класти їх побільше. Також будемо класти побільше П В О. Так, сто сімдесят нафти. Так, сто сімдесят нафти маємо. Так, першим ділом осваюємо нафтові родовища на цій території. І знов-таки розбудовуємо місто. Побільше народу, побільше карава-, караванів. Так. Так, війська тут робляться дуже добре. Так, ще одну авіабазу желательно. сто двадцять нафти. Нам дуже не хватає нафти. І ракетну шахту. Можна, звичайно, покласти ще одну казарму. Я казарм-, казарми завжди дві кладу, бо хочу, щоб, е, поскорше робилися війська. Без них підтримки техніці неможливо. Так, ну що ж, продовжуємо розбудовувати і чекати на наступ. Думаю, що буде зараз і нова навала. Так.
Тут мені розбили мій редут. Так, кладемо його заново. Так, і ще одну, один танковий завод. Так, ви бачите, роблять такі набіги. Набіги роблять постійно. Такими маленькими групами, але продвігаються вперед і вперед сюди, ближче і ближче до мене. Певно, треба ставити таку, так як би сказати, загороджуючу лінію з військових. Так. Атакуємо ракетні установки і стаємо в охорону. Так, і з другої сторони вже починають на нас нападати. Кладемо побільше П В О. Так. <clears throat> Далі прокачуємо наші інфраструктурні об'єкти. Так, є нове П В О. Так. Що у нас тут по гражданах? Граждані відпочивають. Так, знову навала на нашому, на нашому напрямку, на наш, получається, нашу столицю. Я так думаю, що вони хочуть пробити коридор до столиці. Ми їм це не дамо зробити. Так, що ж. Треба починати розбудовувати це місто. Хоч воно і попало під атаку, але розбудовувати його треба. <clears throat> Так, відбили і цю навалу. Так, робимо побільше, побільше військ. Нам вони будуть потрібні, бо ще трошки ми будемо переходити до наступу. Так, що у нас? Що у нас тут? А тут у нас треба побудувати місто. Так. Так, слідуючий це ринок. Потім храм. Після храму тут у нас е, ніби все добре. Тут людей можна відправити навіть на шахту. Тут якби вже я все розбудував, як має бути. П В О наклав, уже не так страшно. І так, в общем, я планомерно перейшов у наступ, бо противник постійно намагається атакувати. Неможливо довго тримати оборону, тому я вирішив одразу переходити до наступу. Так. Робимо тут декілька вертольотів. Так, що у нас тут є? Маленька запасна армія. Робимо резервну запасну армію.
Так, і попробуємо їх по старій схемі розбивати з різних сторін. Так, ось бачимо ми, щось тут починаємо атакувати якісь військові об'єкти. Ось є місто. Перейдемо до завоювання міста. А також я хочу зробити бомбардувальники, але е, у мене ліміт по населенню. Так, прокачали бібліотеку по максимуму. Так, що у нас тут? Так, все ніби прокачано. Так, пару лісорубів ще нам би здалося би зробити. Так, є. Міста захвачені. Переходимо далі в наступ. Слідуще місто. Так, відправляємо допоміжну армію, яка буде прикривати нашу армію з тилу, щоб її такого не обходили, як в цей раз, бачите, обійшли. А ми їх обійдемо. Ось так. Поздоровкаємося з ними. Таким чином. Так. Так, переходимо сюди. Скорше всього, тут теж є якесь місто. Так, хочеться бомбардувальників. Бо без бомбардувальників дуже, скажем, важко завоювати міста. Звичайно, можна ще е, стрільнути крилату ракету. Це нам допоможе. Робимо зразу три крилаті ракети. Так, ліміт по військовій частині. У нас ще його нема.
Так, відправляємо допомогу нашу основну армію. Це наша основна армія, так як у них присутствує е, юніт Сената. Так, їдемо захоплювати далі міста. Так, цю армію відправляємо на цю сторону. Ось бачите, війська просуваються, можна сказати, самі. Їх навіть не треба підганяти. Каракорум. Так, бомбардувальники. Угу. Атакуємо місто. Ще в мене є тут декілька, атакуємо це місто. Е, також у мене є крилаті ракети. Крилатими ракетами знов таки атакуємо місто. Це нам поможе поскорше завоювати. Ось, будь ласка. Ми завоювали цю територію. Переходимо на стратегічну е, карту. Так, ну що, переходимо далі на Корею. Але, до речі, у нас ще лишається така нація, як Іспанія. Я якось її так пропустив. Я тоді відбив атаку, а вона лишилася. Ну, я думаю, що ми її оставимо на самий кінець. Так, зараз ми продовжимо нападати на корейців. І звідси ми підемо на столицю. Ну що ж, е- я не беру ніякі карти привілегії. Я почну ігру так, без них. Так, а поки гра загружається, хочу сказати, щоб ви підписувалися на канал, ставили лайки, писали коментарі, під... заходили на групу Прикарпатські громани, викладали туди відео свої, додавайтеся в групу. Також підтримуйте українських блогерів. Ну що ж, а в цю гру ми будемо грати в слідучий раз. А на сьогодні все. До нових зустрічей.